Наскільки ефективні гумові петлі для прокачування м'язів і як їх краще використовувати? Тренування з гумою може одночасно закривати декілька задач. Перше – це ускладнити наші тренування в спортзалі або у вправах з власною вагою тіла. Тут додатково включаються м'язи-стабілізатори. І навантаження збільшується максимально саме у піковій точці амплітуди, коли гума розтягнута. Цього ефекту не можна досягнути, якщо займаєтесь з вільною вагою, гантелі, штанга, де навантаження більш рівномірне. У цього є і плюси, і мінуси. А я поділюсь своїм 12-річним досвідом тренувань і інших атлетів вищого рівня, з якими тренувався і переймав їх методики. Можна проводити такі окремі тренування суто з гумою, коли немає часу на спортзал, вдома, а вправи розберемо далі. А ще можна займатися з гумою і під час основного тренування, додавши навантаження до штанги або в інших вправах. Так ви відчуєте абсолютно новий рівень контролю над спортивним снарядом. Друге завдання гуми – це навпаки спростити навантаження. Якщо ви не вмієте з різних причин підтягуватись, відтискатись на брусах або намагаєтесь збільшити кількість разів у цих вправах, то за допомогою гуми можна подолати свій максимум повторень. Велика помилка думати, що фітнес-гума – це тільки для новачків. Навіть тим, хто підтягується 25-30 разів і більше, їм гума допоможе виконати більший обсяг повторень за тренування, напрацювати техніку і вибухову силу, різкість для інших вправ. А ті, хто не вміє підтягуватись, гума на перших порах надасть непогане прискорення, якщо правильно її застосовувати. Також гума стане у пригоді під час вивчення силових елементів, вихід на дві руки, підтягування на одній, віджимання в стійці, передній вис і в інших вправах гума також надасть свою допомогу. Тож давайте розглянемо всі ці випадки докладніше і зробимо висновки про ефективність гуми у тренуваннях і чи можна з нею натренувати м'язи. Перше, що важливо розуміти, це те, як правильно підібрати гуму під свій рівень підготовки. В ідеалі, звичайно, підійде комплект, де різний ступінь розтягнення, щоб ви могли варіювати навантаження в певних вправах. Для максимальної зручності я пропоную вам таблички для підбору гуми. За кольором вони можуть всі відрізнятися у різних виробників. Тому перша таблиця – це залежність ширини гуми від її навантаження при розтягненні, тобто скільки кілограмів вашої власної ваги гума візьме на себе. І друга таблиця – це залежність приблизної ваги тіла атлета і кількості підтягувань від розтягнення гуми. Тобто чим важчий атлет і чим менше ви підтягуєтесь, тоді потрібна жорсткіша гума, товша для більшої допомоги. Наприклад, у мене одна гума для розминки – це звичайний джгут, його ще називають борцівська гума, і її немає в цій класифікації. Вона, як правило, 3 або 5 метрів завдовжки, дуже легкого опору, до 5-7 кілограмів. І з нею добре розігрівати лікті, плечі. Тут важливо, щоб ви не втомлювались під час такої розминки.
Просто розігріваємо усі суглоби перед тренуванням. Робимо на багатоповторку 15-20 разів у кожній вправі. Ця гума здорово мене виручала, коли був дискомфорт у плечах або ліктях після тренувань. І я регулярно роблю з нею вправи після основної загальної розминки, тобто до тренування. Атлети, а якщо вас цікавить придбання книг з планами тренувань до майже усіх силових елементів, калістеніки, гімнастики, разом з фото, відео, технікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення, розповім деталі, як отримати. Посилання під відео. Тепер робочі резинки. Перша у мене це від 5 до 22 кг, і друга від 12 до 37. Тобто 2 і 3 см завширшки, якщо дивитись за минулими табличками. Наприклад, тренуючи виходи силою на 2, я або відпрацьовую техніку, чистоту виконання, або ж працюю над більшою кількістю повторень з гумою. Спочатку використовую ту, яка легша, а через кілька підходів, коли більше втомлюсь, жорсткішу. Гума дає змогу відпрацювати вибухову силу на старті руху і також навчитися силовому елементу вперше, хто взагалі не вміє вихід на дві. Також гума допоможе пробити застій у кількості повторень у вправі. Коли, наприклад, ми робимо самостійно тільки 3-5 виходів або 20-25 підтягувань, то з гумою ми зможемо пробити цей психологічний поріг і з часом дати м'язам адаптуватися до більшої кількості повторень. А тепер розберемо, як саме тренуватися з гумою для ускладнення виконання вправи замість обтяження. Нагадаю, що під відео я залишаю посилання на сайт перевірених українських волонтерів з важливими зборами і декілька напрямів для допомоги. Долучайтесь. І, атлети, не забувайте підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал, якщо подобається контент. Це моя мотивація. Почнемо з низу тіла. Закріпити гуму можна, ставши на неї ногами і перекинувши через плече, не треба чіпляти її через шию. У кого від такого закріплення сильно напружується поперек, то можна закріпити гуму нижче, на поясі. Тоді потрібно дві гуми. У такому положенні ми можемо робити звичайні присідання, болгарські випади, підйоми на ікроножні м'язи. Для додаткового ускладнення можна фіксуватися в крайніх точках амплітуди, знизу і зверху на 2-3 секунди. З гумою можна також робити аналог станової тяги і румунську тягу на одній нозі. Ну і одна зі статичних вправ – це стілець у присяді, який ви теж можете ускладнити гумою. Тепер верх тіла. Відтискання від підлоги можна робити класичні, змінюючи постановку рук. Гуму перекидаємо через верх спини, а знизу протягуємо під долонями. Ускладнити ще можна тим, що ноги ставимо на невелику опору. У такому ж положенні можна триматися і на зігнутих руках, ускладнюючи гумою на статику. Така собі варіація планки.
Але будьте уважні, щоб не було дискомфорту в ліктях, плечах, підвищуйте навантаження поступово. Також гуму можна витискати однією або двома руками вгору. Отже, початкове положення, стоячи прямо, наступаємо зверху на гуму і витискаємо ніби штангу або гирю від плеча. Якщо ж брати спортзал і більш досвідчених атлетів, то гуму можна використовувати для додаткової дестабілізації в жимі лежачи. Тим самим навантаження з грифом буде відчуватися по-новому. Для опрацювання біцепса з гумою тут запропоную два варіанти. Перший – у положенні стоячи, наступивши на гуму, і другий – сидячи на підлозі, витягнувши ноги вперед. Таким чином будуть різні кути навантаження. У цьому ж положенні сидячи можна робити імітацію тяги горизонтального блоку для спини, або ж ще варіації стоячи, що імітує тягу в нахилі. Для того, щоб навантажити середню і передню частину дельт, для плечей ми робимо підйоми рук з гумою перед собою і в сторони. Оскільки тут виходить уже велике розтягнення гуми в довжину, то краще взяти легшу гуму. Підбираємо десь на 10-15 повторень. А ще можна імітувати розведення гантелей в сторони, тільки робити це з гумою. Для опрацювання середнього пучка дельт ми робимо тягу гуми до підборіддя. Правила техніки виконання діють тут такі ж самі, як і під час тяги штанги або гирі. Лікті розводимо в боки вздовж тіла. Якщо їх не підіймати вище плечей, то працюють дельти. Якщо ж лікті заходять вище плечей, то включається трапеція. Для заднього пучка дельт ми можемо робити з гумою імітацію відведення рук назад у нахилі. До речі, мій стаж силових тренувань у воркауті з 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання залишу в закріпленому коментарі під відео. Тепер підтягування і відтискання на брусах з обтяженнями, використовуючи гуму. Якщо з брусами тут все відносно просто для розуміння, тобто протягуємо гуму знизу під брусами та перекидаємо через плече, не через шию. А ось з підтягуваннями тут потрібна якась опора знизу, щоб протягнути гуму. Виходить, що потрібен або турнік поруч зі шведською стінкою, щоб прив'язати гуму знизу, або якщо в спортзалі, то зазвичай на такій конструкції рами знизу є ось такі сходинки, і ось через них теж можна протягнути гуму і так підтягуватись. За кількістю повторень, підходів, часу відпочинку, розподілу вправ, все робите як і на звичайному своєму тренуванні, коли тренувались без резини. А навантаження тут можна змінювати в залежності від жорсткості гуми.
Наступний варіант використання – це для полегшення вправ з гумою. Тут усе простіше. Закріпити для підтягувань можна вгорі за перекладину, а знизу чіпляємо не за коліна, щоб гума не відскочила, а стаємо повністю стопою і випрямляємо ноги, щоб сильніше полегшити виконання. Якщо у вас немає більш жорсткої гуми і вам важко робити, то можна зв'язати її зверху через два вузли замість одного. Як показує практика, якщо не робити різких рухів з гумою, а у нас тут силова робота, гума спокійно витримує натяг у два вузли. І взагалі десь прослужить 3-5 років. Якщо ж у вас є хоча б дві гуми, то можна навчитися віджиманню стійці на руках, ну або просто додатково навантажити плечі у віджиманнях. Бо якщо робити з гумою, тут повністю прибирається необхідність ловити баланс та можна сконцентруватися на дельтах. Ну і звісно, виходи на дві руки, підтягування на одній та інші елементи, все це можна починати вивчати з гумою, робити ускладнені статичні, наприклад, передній вис, або динамічні елементи. Але чи допоможе гума замінити спортзал, щоб накачати м'язи? Адже я показав альтернативи вправ практично на всі групи м'язів з гумою. Переваги занять з гумою будуть в будь-яких умовах очевидні. Вона компактна для пересування, не важка, як гантелі, і одночасно полегшує або ускладнює виконання. Але справедливості заради варто згадати й про мінуси. Перший – це нерівномірне навантаження протягом траєкторії руху в будь-якій вправі. В ускладнених навантаженнях зростає напруга тільки у верхній точці. А в тренуваннях на полегшення, навпаки, там, де потрібна допомога найбільше, вгорі для підтягування або відтискань, то там гума найменше підштовхує і дає прискорення лише на старті руху. Тому робіть такі повторення плавно, без інерції, особливо опускання, для того, щоб применшити цей недолік інерції. Ну і, звісно, головний мінус – це те, що м'язи не отримають достатнього стресу для їхнього зростання протягом тривалого часу, так як це можна зробити, наприклад, з гантелями, збільшуючи вагу. На допомогу тут прийде комплект більш жорстких гум, щоб ускладнити виконання. Для підтримки фізичної форми, якщо у вас мало часу, то можна зробити тренування з гумою. Це супер. Це краще, ніж взагалі пропустити заняття. До певного моменту з гумою можна прогресувати у збільшенні навантаження на м'язи, але це дуже обмежено у порівнянні з гантелями і будь-якою іншою вільною вагою. Давайте будемо чесними, гума – це не панацея і не чарівна пілюля, яка повністю замінила спортзал і може допомогти як новачкам, так і просунутим атлетам. А як ви ставитесь до тренувань із фітнес-гумою? І якщо використовуєте, то для чого?
Додатковий бонусний контент, відео з тренувань, статті, анонси нових сюжетів я публікую у своєму інстаграм-аккаунті, а також у телеграм-спільноті, кому як зручніше. Там ви зможете обговорити та поставити своє питання з тренувань на перекладині і брусах, питання по схудненню чи набору м'язів у чаті атлетів. Я також там відповідаю і можна написати мені і замовити програму тренувань. Всі посилання я залишаю у закріпленому коментарі. Доєднуйтесь. Ну а якщо залишилися питання до відео чи побажання по контенту, не соромтеся писати під відео. Пропоную подивитися інші відео на каналі. Підписуйся.